Вітаю, мої любі колеги! Нещодавно ми публікували відео про те, як виконувати узгодження банківської виписки в ERP ODOO. Але система не стоїть на місці, система розвивається, і ми з певним подивом знайшли у онлайн-версії ODOO 18.03 деякі відмінності в процесі реконсиляції або ж рознесення банківської виписки. Для того, щоб ви не здивувалися, для того, щоб вам було простіше розібратися в цьому оновленні, ми робимо коротенький апдейт попереднього відео. Якщо ж ви його не подивилися, то посилання на це відео ми лишимо вам у описі до цього випуску. Отже, давайте поглянемо. Загалом не змінилося нічого. В нас в модулі Бухоблік є рахунок клієнта, який очікує оплати. Ось він має мітку «Не оплачено» на 10 тисяч. Також в модулі Бухоблік у нас є наш банк, з яким ми будемо працювати. І в цьому банку ми бачимо виписки та операції. Зараз ми заведемо платіж через ручне введення операції, але його можна буде імпортувати груповим завантаженням через імпорт банківської виписки. Власне, нічого не помінялося. Ми створюємо платіж, даємо йому мітку і вказуємо, що це є платіж від нашого партнера ТОВ «Замовник». Нічого нового. І вказуємо суму, на яку він оплачує. Тобто ті самі 10 тисяч. Після публікації ми бачимо, що ця операція здійснена, опублікована і зафіксована в нашій системі. Повертаємось на дашборд і бачимо, що в нас є одна операція, яка потребує узгодження. І ось тут починаються нюанси. Ми замість звичного нам інтерфейсу бачимо дещо новий, лаконічний, але більш простий інтерфейс. Ми бачимо ось можливість переглянути все, що завгодно, бачимо, з чим ми будемо узгоджувати. Бачимо можливість обирати моделі, відкрити конкретний запис журналу, внутрішні переміщення, завантажити рахунки тощо, тощо, тощо. Але наша задача буде максимально просто, максимально швидко провести узгодження, тому клікаємо на підсвічену кнопку, дякуємо ODOO за філософію єдиної великої кнопки, і обираємо рахунки з цим партнером, які потребують нашого узгодження. Обрали, зафіксували і бачимо, що у нас відбулося узгодження на 361 рахунок. За потреби ми зможемо провести редагування, тобто частину цього платежа покласти на інший рахунок. Зберігаємо і, власне, перевіряємо, чи всі у нас платежі узгоджені. Операція в нас пройшла, вона узгоджена, і нам залишилося перевірити рахунок. Ідемо до рахунків нашого клієнта, бачимо, що цей у нас оплачено в повній мірі, і ми можемо скасувати узгодження, переглянути і зафіксувати певні інші дії.
Власне, на цьому все і дякую за увагу. Якщо у вас виникнуть якісь питання з узгодженням платежів та операцій на практиці, ми завжди будемо раді вам допомогти. На все добре!